Ну, доля так не пов'язала з підприємцями в основному комунального підприємства «Дрогобицький ринок», оскільки з дві тисячі дванадцятого року фактично це практично і знають у Дрогобичі, е, будь-якими методами стараються людей, які там мають торгові місця, фактично більшість людей має там по одному, більшість по одному, дехто має по два торгові місця. Стараються будь-яким чином їх звідти витіснити, оскільки на цей ринок прийшов, прийшов приватний інвестор, і він там мав намір розбудовувати торговий центр. На даний час, це був дванадцятий рік, на даний час вам відомо, що торговий центр вже введений в експлуатацію. Але от, от пов'язуючи з тим, що я, в принципі, ще з дві тисячі дванадцятого року ми займалися підприємцями для того, щоб не дати, е, в принципі, їх виселити з цієї території ринку. І фактично можу сказати зараз, проаналізувати, що ми цього добилися, оскільки все-таки практично більшість підприємців, навіть ті, яких були незаконно виселені, вони повернулися на ринок. Це по тому, це я говорю до того, щоб пояснити, чому саме я от в цьому напрямку працював з багатьма людьми. Хоча і зараз, у дві тисячі чотирнадцятому році, так само окремих людей дирекція комунального підприємства намагається виселити, дякуючи нашим зусиллям, все-таки суди частково, хоча незважаючи на те, що, як відомо, судова система досить корумпована, але все-таки, е, вдається дечого добиватися. Це по конкретних людях. А стосовно загальних питань, які стосуються громади, то хотів би я сказати таке. У дві тисячі дванадцятому році почали, у зв'язку з тим, що хотіли закрити ринок, людей пос-, постаралися виселити через дорогу, е, в колишній парк новонароджених, таку собі лісопосадку, де фактично будь-які, там, а, фактично це було таке звалище будівельних відходів, ще починали це забруднювати цю територію ще з давніших часів і так продовжують до цього часу. І от, що стосується саме цієї території колишнього парку новонароджених, де зараз там забудо-, йде забудова мафів по вулиці Пилипа Орлика. У дві тисячі дванадцятому році ми звернулися до екологічної інспекції, оскільки, перш за все, знімали верхній шар ґрунту, який, в принципі, коштує все-таки немалі гроші. Це перш за все і знищення природи, ну і, звичайно, хтось на цьому заробляв. А також зрізали масово дерева, оскільки там до цього була по периметру хвойні дерева, а далі був, е, такий собі садочок. Ну, інспекція, як звичайно в Україні прийнято, досить довго не їздила, оскільки допоки не зрізали всіх дерев, допоти екологічна інспекція не з'явилася. Але ми все-таки про себе нагадали, і вона появилася з перевіркою в лютому дві тисячі тринадцятого року. Були заведені відповідні наміри, і за результатами перевірки були складені акти. І по різних розрахунках, е, які нам все-таки ця інспекція дала, це для того, щоб жителі Дрогобича знали все-таки, що це є не, не пусті заяви, а це є все-таки документально підтверджено. М, от за листом, і в нас, звичайно, ще є акти, написано, що на підставі листа відділу Держагентства у Дрогобичі проведено розрахунок розміру шкоди, завданої державі внаслідок засмічення вказаної земельної ділянки розміром один мільйон вісімсот дев'ятнадцять тисяч двісті тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Це стосовно факту. Стосовно того, хто це робив, в основному, от звер-, зверніть увагу, газета «Вільне слово» від четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року. Будівельне сміття на площадку. Тут ко-, адміністрація комунального підприємства, е, е, Дрогобицький ринок, пише: шановні мешканці та представники установ і організацій, просимо здійснювати вивіз вашого будівельного сміття на вказану земельну ділянку. До речі, оцю зараз на даний час відкрите кримінальне провадження в Дрогобицькій міліції. Ми цю газету давали дрогобицькому прокурору пану Павичу, так само в міліцію. До речі, дуже тяжко їм віднайти цих осіб, оскільки там прямо адміністрація комунального підприємства Дрогобицький ринок, адміністрації є відносно невелика кількість людей. Ну, в принципі, серед тої адміністрації цього самого, фактично цей кримінальний злочин, до речі, хочу ще конкретизувати, там написано, це кримінальний злочин, того злочинця серед адміністрації комунального підприємства знайти дуже важко. Тобто хотів би ще в цьому аспекті звернутися, акцентувати увагу на роботі Дрогобицької прокуратури. Що ми, якщо ще цю газету ще хоча б взяла міліція, то дрогобицький прокурор Павич взагалі не реагував по цьому. Я йому це відіслав, казав, що фактично здійснюємо їхню роботу, злочинців лапаємо ми. Прокурор навіть не, не кажуть росіяни, не удосужився відписати що-небудь. Знаєте, робота прокуратури – це в основному правоохоронна і правозахисна діяльність. Я хотів би образно цей орган охарактеризувати, оскільки все-таки його бездіяльність вже переходить всякі межі допустимого. Знаєте, будь-яка потенційна можливість здійснювати будь-який вид діяльності в українській мові називається потенцією. Можливість здійснювати, е, функція прокуратури – це здійснення правоохоронної і правозахисної діяльності. Тої потенційної можливості здійснювати оцю правоохоронну, правозахисну діяльність Дрогобицька прокуратура не має. Можна образно сказати, що Дрогобицька прокуратура в плані цьому повний імпотент. Вона ніякої потенційної можливості здійснювати правоохоронну і правозахисну діяльність не має. Я так думаю, що вихід з тої ситуації все-таки це, який є в нашій державі зараз, це люстрація. Це свого роду ця люстрація, яка повинна пройтися. Хоча, скажу так, люстрацію переважно здійснюють в часи будь-яких революцій. У звичайному от, житті так само, в принципі, роботу будь-якого службовця перевіряють вищестоящі структури і так само, в принципі, цих людей, які не справляються зі своїми обов'язками, так само звільняють. Ну, в даному випадку все-таки люстрація, думаю, буде доцільна. Це буде саме та віагра, яка заставить оцього, цю Дрогобицьку прокуратуру, цього правоохоронного і правозахисного імпотента нарешті взятися за будь-яку роботу. Це стосовно е, комунального підприємства по, одно, по одному об'єкту і по е, прокуратурі Дрогобича. Далі, стосовно е, цієї частини Дрогобицького ринку, де зараз введений в експлуатацію торговий центр. Формально ніби там все нормально, хоча ми викликали, е, е, всім відомо, що це торговий центр побудований на колишньому е, такій недобудові з часів Радянського Союзу, яка довший час е, Досить о, страшних умовах вона була в технічному саме плані. Викликали, перш за все, додатково була проведена експертиза. Хочу сказати, що все-таки, на жаль, ця експертиза підтвердила, що цей торговий центр, будемо правду говорити, відповідає певним технічним вимогам, але хочу, щоб всі задумалися над тим, як це була проведена експертиза. Тобто, для того, щоб торговий центр вводити в експлуатацію, все-таки повинна приїхати приймальна комісія з інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю і прийняти такий об'єкт в експлуатацію. Для таких більш-менш об-, м-, менших об'єктів зараз, згідно чинного законодавства, для так званих об'єктів першої, третьої категорії, е, приймається експлуатацію простим написанням декларації, яка є в певної такої форми, як це, е, прийнято на, на декількох сторінках. Таку декларацію особа заповнює про те, що вона побудувала певний об'єкт, і відсилає інспекції Д Б К. Вважається, що такий об'єкт можна експлуатувати без приймальної комісії. Такий торговий центр, в якому згідно офіційних документів ми нарахували шістсот двадцять п'ять торгових місць, це є об'єкт четвертої, а по деяких параметрах навіть п'ятої категорії. Ми провели, була проведена експертиза. І от уявіть собі тепер, що там є шістсот двадцять п'ять магазинів, це мінімум шістсот двадцять п'ять то-, то продавців там будуть торгувати, але інспекція, ну, ця експертиза разом інспекція пояснила таке. Ці продавці будуть торгувати, знаєте так, от від десятої до одинадцятої години одні магазини будуть працювати, від дванадцятої до тринадцятої другі і так далі. Одночасно в магазині ніколи не буде більше п'ятсот людей. Це свого роду нонсенс, але він офіційно зараз затверджений. Стосовно іншого параметру, по яких будинки кваліфікуються, це вартість будинку. Тобто, якщо будинок дорогий, він все-таки йде на об'єкт четвертої, п'ятої категорії. Нам інспекція пояснила таким чином, що вартість об'єкта, об'єкт і інфраструктура – це сімдесят п'ять процентів вартує інфраструктура, а там трохи такого асфальту мінімум товщиною один-два сантиметри. І фактично більше, крім тої інфраструктури, нічого толком немає. А сам будинок – це двадцять п'ять процентів вартості цілого об'єкту. Тут поставити собі просто питання, тут не потрібно бути ні архітектором, ні юристом, ні ким. Чи може об'єкт сам коштувати двадцять п'ять процентів вартості, а інфраструктура сімдесят п'ять процентів? Це по цих двох об'єктах і по третьому об'єкті, це, звичайно, найбільш такий резонансна справа була. Це ось тут біля нас недалеко будується забудовником так званий молочний ринок. Називається це Т З О В Діакор Голден Інвест. Фактично, я був на присутній на сесії, коли голосувалися певні рішення стосовно цього об'єкту. Я особисто можу підтвердити, що там більшості депутатів не проголосували за це, але пан Разєвський сказав, що є більшість, тобто двадцять сім людей. Там не було, але це питання інше. Це питання того, що лічильна комісія фактично вчинила злочин. Ну, цей злочин на даний час важко довести, але ми взялися саме в плані от цивільному, в плані цивільного законодавства довести те, що даний об'єкт будується незаконно. Ми проаналізували ті рішення, які були міською радою прийняті відносно цього об'єкта. Це ще рішення дві тисячі десятого року, коли дана територія давалася комунальному підприємству Дрогобицький ринок в оренду. Після того було два рішення, коли передавалися в суборенду Т З О В Діакор Голден Інвест. За нашими заявами була проведена перевірка Державної інспекції сільського господарства, вона на даний час займається землями. Було Встановлено факти порушення законодавства при прийнятті рішення в дві тисячі десятому році і двох рішень в дві тисячі дванадцятому році. Тобто і, і дано припис е, зреагувати Дрогобицькій міській раді, тобто ті рішення, по суті, відмінити. Строго кажучи, хочу сказати, це один позитивний факт, що інспекція, в принципі, правопорушення зафіксувала, але негативний той факт, що інспекція, в принципі, не повинна, повинна знати те, що якщо рішення міської ради, яке вже реалізовано в життя, міська рада його назад згідно законодавства відмінити не може. Це питання прокурора, який повинен дати позов до суду і скасувати це рішення. Мало того, що, але Дрогобицька міська рада навіть цього не зробила, вона в дві тисячі тринадцятому році приймає рішення номер одинадцять тисяча сто сорок і цю земельну ділянку передає уже напряму не на правах суборенди, а в оренду ТЗОВ «Діакор Голден Інвест». І знову ж таки, ми знову ж таки писали в інспекцію сільського господарства, вона знову ж таки сказала, що всі чотири, уже тепер всі чотири рішення є незаконними, їх фактично треба відміняти. А це означає, що земля, на якому буде збудований цей торговий центр, відведена незаконно, по суті, можна так сказати, вкрадена, не вкрадена, але забрана від громади незаконно, ну і відповідно будівництво ведеться незаконно. Тут от є фактично, хотів би дати, щоб це знову ж таки не виглядало голослівно. Це ті самі звернення і підтвердити ті факти, що фактично цей торговий центр, який буде збудований тут, як його називають, е, торговий центр на території молочного ринку, знову ж таки, оцей так само хотів би це відмітити.
Будеш фотографувати, будеш фотографувати. Голден не з тої порою. Я буду писати, але не знаю.
Ну, в принципі, в мене все, якщо якісь питання, можу ставати.
Все тепер.
Може, Лідія Ігорівна ще хоче виступити?
А, тут ні, ну то в Романа все.
Та все.
Ще Лідія Ігорівна виступить.
Ми в кінці будемо задавати до всіх.
Без неї нікуди.
Я ще хочу просто додати, значить, по торговому центрі «Максимус» пару слів. У нас виявили такі підложні документи, тому що коли підписував Сільків, значить, декларацію про початок будівництва торгового центру «Максимусу», він йшов по третій категорії. І тут по тій експертизі, що вони проводили, Львівська державна експертиза, і вона віддавала відповідь на Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, то є з Києва.
Угу.
Значить, вони заменшили кількість, е, кількість людей, значить, вони зробили підлог документів. Тому що по третій декларації, по, е, значить, по тій категорії складності, яка йде, звучить по третій, і е, по тій декларації, і то, що не дали відповідь, ото є просто оригінали документів, я вам просто надам для ознайомлення. Вони пишуть, що торгівельна площа складає тисячу чотириста дев'яносто метрів. По, е, значить, декларації виходить торгівельна площа, торгівельні приміщення три тисячі п'ятдесят чотири вісімдесят. Далі кількість, які, кількість осіб, які будуть, можете просто це от, постійно перебувають на об'єкті, двісті сорок.
Угу.
Тут кількість об'єктів, якщо є шістсот двадцять п'ять магазинів, значить шістсот двадцять п'ять є постійного перебування. Тому що згідно інвестиційного договору і згідно додатку номер один, який йде до, до інвестиційного договору, Значить, тут є чітко вказано шістсот двадцять п'ять торгових місць. Значить, я вже ми можемо, і ми почали оприлюднювати ті документи.
Угу.
І ще одне хочу я додати до Дрогобицький ринок, який у нас є велике, бо одне існуюче підприємство, яке є зараз у Дрогобичі, то є просто ка пе Дрогобицький ринок. І він налічує в собі зараз за офіційними даними дві тисячі триста. То, що е, наш директор говорить по документах, е, ну, ніби так, по
дві тисячі триста чого?
Місць осіб.
підприємців. дві тисячі триста підприємців рахується зараз на ринку.
Осіб працює.
По податкових документах він говорить тисячу двісті сорок сім осіб. тисячу двісті сорок сім я легко доказую, що тільки знаходиться на промисловій частині ринку, де є ще продуктова, де є ще м'ясна частина ринку, з яких вони збирають кошти. Значить, я доказую, що йде білий нал і чорний нал, який йде офіційно в, е, офіційно в казну і неофіційно йде їм в кишеню. То просто все по документах. Ще одне я хочу сказати, доказати по Дрогобицькому ринку. Дрогобицький ринок готувався в тринадцятому року до банкрутства. І є документ, наказ, наказ Дрогобицького ринку, номер вісімсот вісімдесят дев'ять дріб В. Значить, вони вони проводять скорочення чисельності штату працівників комунального ринку для того, щоб виправити ситуацію з,
Зменшити витрати.
зменшити витрати. Значить, вони готують, готу, готували його до банкрутства. В той же час, в той же час по документах виходить, е, значить, про скорочення в зв'язку з зниженням прибутку підприємства. Проте дані дії директора ка пе Дрогобицький ринок не є раціональ-, не є раціональним. У дві тисячі тринадцятому році ка пе Дрогобицький ринок придбав наступне майно для покращення продуктивності праці та збільшення прибутковості. Плазмовий телевізор, комп'ютери, кондиціонер, тридцять камер відеоспостережень, мебельні, кухонна стінка, столи, крісла, мікрохвильова піч, душові кабінки та проведено внутрішні і зовнішні ремонтні роботи.
А хто був керівником на той час?
Мойсеєнко Віталій Олександрович, який зараз далі знаходиться, виконує обов'язки директора ринку. Значить, ще одне, ще одне хочу додати до е, слова Романа Гринди, значить, е, по бездіяльність міліції, прокуратури. Е, мною написано як е, заяву на те, що е, Мойсеєнко
Ви подавали заяву в міліцію?
Заява міліції, заява міліції на Моїсенка.
Угу.
На те, що відбувається такий крадіж серед білого дня. Відкрита була порушена кримінальна справа, яка була з успіхом потім чомусь закрита, без пояснення, без нічого. Ми навіть не знали, що була вона відкрита.
Пані Лідія, я перепрошую, а коли кримінальне провадження, яким числом відкрито було?
Від дев'ятого квітня.
Дякую.
Цього року, цього року,
Від дев'ятого квітня тринадцятого року.
Ну, ну я зрозуміла, що минулого,
тринадцятого року.
Так.
минулого.
Ми навіть не знали, що була відкрита, що було відкрите кримінальне провадження. Ми потім е, дістали листа, постанову за те, що кримінальне провадження закрите. Без виклика мого, без мого пояснення, без нічого. Ми по тій справі написали в прокуратуру.
А вас попереджали е, офіційно почтою?
Ні, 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 ні.
Повістка була?
Ні, нічого не було, нічого не цього.
Додому нічого не приходило?
Нічого не приходило. Нічого не приходило. Так само зараз в прокуратурі я доказую з документами, зі всім, що відбувається просто грабіж держави, грабіж міської казни. Що міліція, що прокуратура у нас є бездіяльна. Ми можемо ще, ще щось потім додам.